Сумська обласна організація Товариства Червоного Хреста України продовжує реалізацію програми підтримки життєдіяльності домогосподарств на території Шосткинської міської громади. Розрахована вона на людей з низьким прибутком.
Тобто в кого нижчий прибуток за мінімальний прожитковий рівень на сьогодні. Також треба звернути увагу на те, що цей грант надається саме на підтримку власного бізнесу, або його розширення, або створення вашого власного бізнесу і, можна сказати, підтримку ваших ідей та ініціатив.
Реалізується ця програма на Сумщині за фінансування Шведського Червоного Хреста і має на меті надати вразливим категоріям населення цільову грошову допомогу у розмірі однієї тисячі євро на започаткування чи відновлення своєї справи.
Але це діяльність нашої організації безпосередньо. Про це я буду говорити.
Наприклад, за кошти гранту в суму тисячу євро можна придбати обладнання для швейної майстерні, масажного манікюрного кабінету. Для чоловіків це можуть бути інструменти для будівельно-ремонтних робіт, або це може бути та сама теплиця, мотоблок тощо. Використовувати ці засоби праці треба для отримання додаткового прибутку. Тобто в майбутньому це може стати вашим бізнесом, але наразі реєстрація ФОП і відкриття реєстрація бізнесу не потрібна.
Варто зазначити, що у Клишківському, Чапліївському та Воронізькому старостинських округах збір анкет на участь у програмі вже завершено. Для мешканців Шостки термін подачі заявок спливає п'ятого лютого.
Для участі в проєкті необхідно подати анкету та невеликий пакет документів. Скласти досить простий план, в цьому ми вам обов'язково допоможемо. І виконувати заплановані кроки.
Основними отримувачами допомоги є працездатні члени домогосподарства віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років таких категорій вразливості, які опікуються людьми похилого віку, непрацездатними особами з інвалідністю першої та або другої груп та неповнолітніми сиротами, родини, що виховують двох та більше неповнолітніх дітей до вісімнадцяти років, батьки-одинаки, працездатні пенсіонери або працездатні особи з інвалідністю другої групи, офіційно безробітні, люди, житло яких було знищене або пошкоджене внаслідок воєнних дій.
На сьогоднішній день подано приблизно триста заявок. Затверджено вісімдесят п'ять. А більшість цих заявок надійшли з Клишківського і Чапліївських старостатів, бо там спочатку почалась програма робити. Звісно, в цих населених пунктах цих старостатів основний напрямок діяльності – сільське господарство. Від тепличок до худоби і пташок. А по місту є вже досить цікаві і мультинаправлені, скажімо так, плани. Це і б'юті-салони, і масажні кабінети, і виробництво солодощів, І е, різний хендмейд.
За умовами програми асистенти тричі відвідують домогосподарства отримувачів допомоги. Спочатку для підтвердження місця впровадження заявленої діяльності, потім після першої виплати грантових коштів і останній візит після завершення проєкту. У Товаристві Червоного Хреста наголошують, відбір кандидатів на отримання грошової допомоги відбувається на конкурсній основі.
Загальна кількість грантів сто п'ятдесят. Тобто відбува-, відбір планів відбувається на конкурсній основі.
Заповнити анкету для участі у програмі можна за посиланням або безпосередньо звернутися у організацію Товариства Червоного Хреста, яка розташована за адресою вулиця Чорновола, чотири А, у середу та п'ятницю з десятої до дванадцятої години.